Добрий день, мої маленькі друзі! Посідайте, дітки, рівно, слухайте уважно, пильно. З вас ніхто іще не знає, що сьогодні нас чекає. А сьогодні нас з вами чекають нові пригоди, зустрічі та ігри. А хто нам в цьому буде допомагати, ви дізнаєтесь тоді, коли послухаєте віршик. Каже, няв, як їсти хоче, спить, згорнувшись у клубочок, сам пухнастий та вусатий, вміє мишку упіймати, як схоче пограється, лапкою вмивається, миє язичком животик. Хто такий це, дітки? Так, моїм помічником сьогодні буде котик. Він допоможе нам сьогодні познайомитися зі справжніми котиками, з родиною кота Мурчика. Наш котик підготував для вас ось таку гарну картину. Розгляньте її уважно. Малята, кого ви бачите на цій картині? Так, це кішка і її маленькі кошенята. Розкажіть, яка кішка? Так, вона велика, пухнаста і дуже-дуже гарна. А кошенята які? Так, вони теж пухнасті, але ще дуже маленькі. А кого ви ще бачите на цій картині? Звісно, хлопчика і дівчинку, які спостерігають за кішкою і її маленькими кошенятами. Напевно, це вони принесли їм молочко. А хто піклується про кішку? Так, це ми, люди, бо кішки – це тварини домашні, тому що живуть поруч із людиною. І людина про них дбає, годує, надає де жити, лікує, піклується про те, щоб котики почувалися добре. Малята, пропоную розглянути малюнок котика. Що у котика є? У котика є голівка, Є ще вушка. Які вони, дітки? Так, гостренькі. У котика є хвостик. Він довгий і пухнастий. А ще є у котика лапки та тулуб. Молодці, малята!
Біле, наче сніг.
Дітки, наш котик Мурчик, доки з вами грався, дуже зголоднів. Тому я пропоную вам нагодувати котика. Ви згодні? Думаю, що так. Давайте разом з вами зберемо кошик для Мурчика. В кошик ми покладемо лише те, що їсть котик. Будьте уважні.
Мій муркотик любить
Ковбаса,
ковбасу, він на рибку дуже і принесу.
молоко,
І немає нам спокою ані вночі.
риба
Я його торкнусь рукою, а воно
і корм. Цією їжею котик харчується. Дітки, а які продукти ми не покладемо котику в кошик? Вірно, яблуко, цукерки, капусту, гриби. А чому? Так, тому що таку їжу котик не їстиме. Молодці, малята! Мої маленькі друзі, ви дуже гарно працювали. І котик дякує вам за уважність та старанність. Запам'ятайте, малята, домашніх тварин не можна ображати, тому що вони наші друзі. А я вам дякую за увагу і до нових зустрічей!